Населений пункт Долина, точніше те, що від нього залишилося. Нині це місце більше нагадує кадри з фільмів жахів або стрічок про апокаліпсис. Саме тут, у березні, українські захисники зупинили російський наступ на Слов'янському напрямку, за що росіяни практично стерли долину з обличчя землі. Сюди працювало все – ствольна та реактивна артилерія, танки, авіація. Воно розташоване майже на кордоні з Харківською областю на автошляху Київ-Харків-Довжанський. Саме вздовж цієї траси росіяни намагалися наступати на Слов'янськ, що лише у 20 кілометрах від долини. Спершу десантно-штурмові війська, що захищали цю частину Слов'янського напрямку, тримали оборону Кам'янки, що під Ізюмом.
На той момент здавалося, що ну, от якщо є пекло, то воно саме тут. Переживали більше за те, аби тебе не переїхав танк. Ну, це настільки такий близький контакт був з противником, саме з танковими там підрозділами противника. І коли ти не можеш нічого зробити, було дуже так скрутно.
І це ще м'яко сказано, співвідношення сил та засобів було більш ніж нерівним. Намагаючись прорватися до Слов'янська, міста, з якого у 2014-му розпочалася російсько-українська війна, росіяни кидали у наступ все, що мали, не шкодуючи ні живої сили, ні снарядів, ні техніки.
Противник використовував свої підрозділи по максимуму, доходило до такої кількості, що, наприклад, на підрозділ, наприклад, взводу рухалась колони 60-40 одиниць техніки. Це танки, там, бойові машини, піхоти, там, БТРи і так далі. Різноманітна техніка, незважаючи на те, що, по суті, у нас там сидить образно там, 10 чоловік, ми там навіть там, 5-6 машин, ми там тяжко буде. Але от противник відправляв такі цілі колони.
Уже там дуже багато наших хлопців випали зі строю. 300. Багато осколкових поранень. Потім одного разу просто там цілу ніч, ну, тільки флот по нам не працював. <laughs> Все, касети, фосфор, там градов просто стволка. Под ранок зайшло дві сушки два рази, потім два К-52 два рази теж зайшли. Виїхав танчик, нас так кошмарив, там полчаса обстрілював, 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 і виїхало більше 100 одиниць техніки. У нас всього взвод було.
Але й десантники малими силами палили російську техніку, де бачили і могли. Субота згадує, якось у ході розвідки вони наштовхнулися на броню та бензовоз рашистів. Він посміхається, згадуючи, як палало російське залізяччя від їхніх спекотних привітів.
І хлопці-гранатометники по бензовозу з РПГ отработали, я лава по танчику, а гаражик товариш отработав по бехі. Ну, ми все спалили там.
Почався такий вже стрілковий бій.
Але росіяни дуже швидко зорієнтувалися і натравили на оборонців арту. Чого-чого, а артсистем на цьому напрямку у них було більш ніж вдосталь. Там, під Кам'янкою, Суботу поранило. Це було 27 березня. На 5 наступних тижнів боєць вибув зі строю.
Артобстріл був. І мені просто вище плити ззаді залетів осколок. То ще теж не могла під'їхати евакуація через обстріл. І ми ще 3 кілометри пішком йшли, мене так все в крові тут ззаді було.
1 квітня росіяни окупували Ізюм і з новими силами продовжили штурм вздовж дороги Харків-Довжанський. Щоб зберегти життя бійців, десантники змушені були відкотитися. Артилерії західних зразків на фронті ще не було. До радянських артсистем закінчувалися снаряди. Захисники відійшли до долини, закріпившись там. Відступати далі вже не було куди. За 20 кілометрів був Слов'янськ.
Долина – це був такий рубіж, на якому ми зустріли ворога і далі його не пропустили. Були спроби в нього, намагався противник зайти в цей населений пункт, але от своїми силами вдалося його відбити. Стосовно того, що, можна сказати, працювало по нам, це і ствольна артилерія, і мінометна батарея противника працювала, також танки працювали, ну і там вже такі системи, як «Ураган», «Смерч».
За день вони могли відбивати по 3-4 штурми, причому по окупантах можна було звіряти годинники, згадує Ростислав. Перший наступ стартував о 7 ранку після потужної артпідготовки та роботи авіації.
От саме страшніше, це мені скоріше всього, що це танк та авіація. Якщо авіація працює по тобі, це, ну, від неї ти нікуди не дінешся. Там якесь укриття шукаєш максимальне. Будь-що підходить, будь-що. Бували такі моменти, коли там ти лежиш в канаві, після дощу проїхав танк наш, залишився слід, ти лежиш в цьому сліді і надієшся, що те не попаде снаряд, а він попадає рядом.
Вони неодноразово прощалися з життям, бо коли працює російський танк або позиції згори випалює російська авіація, сховатися від цього пекельного вогню дуже важко. Він сам, зізнається, часом думав, що не виживе.
Був один період такий, особисто в мене, що за тиждень я думав разів, може, 6, що це вже кінець. Типу. Тому що, ну, дуже артилерія, авіація, танки, піхота йде, і все це на одному клаптику землі, ну, і ти не можеш звідти піти.
Якби хоча б один напрямок, от не тільки долину, там справа ліс, зліва ліс, якби вони прорвали хоча б одну оцю лінію, Прийшлося б зміщати всі позиції. І за цього вони були б вже ближче до самого Слов'янська.
Тому іншого виходу, ніж вгризатися в землю у прямому сенсі слова, у десантників не було. І вони вгризалися і огризалися. Люто. Так що росіяни з їхніми сотнями одиниць броньованої техніки ніяк не могли перейти цей рубіж, спалену ними ж долину. Хоча якось, згадує Субота, вночі взвод окупантів таки пробрався в долину та засів у розбитих хатах. Він та його побратими про це не знали і висунулися на укріплення рубежів.
Щоб ми мали вийти на рубіж, щоб зайняти оборону. Я тоді ще не знав, що вони вже зайшли в село. Я тоді думав, що вони десь підходять, такі, а вони дуже швидко зайшли. І я так оце стою спиною до вагончика, щось в радійку говорю, і хлопцям вперед, вперед, вперед. Пробігає шум десь метрів 10, так, і по ньому просто відкрили вогонь з вікна. У мене теж десь чуйка ця сработала. І він ще зробив на мене доповідь, субота я шум, каже, я 300. Плюс. І тут по ньому ще з вікна ще магазина 2. І доку теж прилетіло там в трапецію ззаді, в подмишку, десь в спину, в ногу.
Пораненого дока вдалося врятувати. Шума, на жаль, ні. Він загинув. Тієї ночі, згадує Субота, він втратив одразу 4 побратимів. Штурмувати оселю, де засіли росіяни, пішов боєць на псевдо «Бик».
Якщо мене попитають коли-небудь, хто такий воїн, то я скажу, що це бик. Бо тому що штурмувати будівлю – це сама по собі така справа нелегка, а вночі це взагалі це така ігра серйозна. І він мене, ну він бик, готовся, будеш заходити. Все, плюс він зібрав біля себе там ще 4 чоловік. Вони зайшли з гранати, завалили того, вибачаюсь, який моїх хлопців положив. Та й все.
Тоді вони знищили майже весь взвод.
25 чоловік. Одного пленного взяли.
А на ранок продовжили оборону. Як не просували росіяни десантників артилерією, авіацією і танками, далі долини оборонці окупантів не пустили.
Ми стоїмо у себе вдома, і нам нема куди відходити. Тому якщо противник ще прийшов, йому є куди зараз тікати, йому є куди відступати, то нам немає куди. Ми прийдемо, там, наприклад, в центр України, вони прийдуть до центру. Приїдемо на Західну Україну, вони прийдуть на захід.
У нас дуже гарна команда тут. Молода і сильна. Я, якби не мої хлопці, от Леон чи там Фокс, я не знаю, як воно було все. Дружина мені дуже допомагає. Я просто можу набрати, поговорити про все на світі.
Дуже велика підтримка.
Зустрічатися з дружиною Субота почав 24 лютого, у перший день Великої війни. У серпні пара розписалася. І саме ці стосунки, зізнається 21-річний боєць, рятували йому життя. Неодноразово.
В деяких випадках я, може б, раніше б так себе не поводив би обережно.
Варто лише глянути на долину, якої по суті немає, щоб зрозуміти, що пережили і якою ціною відстояли цей рубіж десантники. До Великої війни у цьому населеному пункті мешкало понад півсотні людей. Нині єдині жителі долини – покинуті коти та собаки, які жалібно горнуться до людей. Сьогодні долина живе, точніше, убите та розтрощене підтвердження російських воєнних злочинів в Україні.
Авіація, артилерія противника працювала постійно по піхоті. В них підрозділи ворога, вони не дотримуються якоїсь там пропорційності витрати боєприпасів. Вони навіть на одну людину можуть витратити там 20-30 снарядів.
Напроти нас стояла там ціла рота. У мене всього взвод, а їх там, ну, їх дуже багато було. І техніки, і піхоти, і багато зосереджено було. Ну, оці краби, три сімерки, це все витіснуло з того лісу, що напроти мене було.
Західна артилерія не просто витіснила росіян з цієї ділянки фронту. Під ногами окупантів у буквальному сенсі слова горіла земля. Українські боги війни спалили всю російську техніку, яка йшла ізюмським шляхом на допомогу тим підрозділам, які постійно штурмували долину. Її залишки досі валяються обабіч дороги. Злагоджені дії усіх родів військ відповідно до ретельно спланованого та успішно реалізованого контрнаступу українських сил дали можливість гнати росіян в шию з Харківської та частково Донецької областей.
Та я не міг повірити, ми приїхали, мені командир доводить, я одразу побіг до взводу свого. Бачили? <laughs> Ви це бачили? <laughs> Нічого собі. <laughs> Ну це реально мощно. У мене аж в грудях горіло.
Ганебну втечу росіян Субота пояснює тим, що окупанти серйозно недооцінили українське військо, його силу, витривалість, мотивацію, злість. Хоча лише за битвою на цьому шматку землі в долині, де шаленим силам рашистів протистояла невелика кількість десантників, зрозуміло, що кількість не означає якість. І сотні одиниць бронетехніки нічого не вартують, якщо під ногами не твоя земля.
Бачите, навіть коли вони дають якісь там інтерв'ю чи просто, ну, хохли там. Що вони зробили? Типа, в цьому вони просчиталися. Просто недооцінювали. І тим більше ми на своїй землі. Тут <laughs> у них взагалі без варіантів. Тут уже пора задуматися, хто насправді друга армія світу.
Не знесе?
20 числа вересня, околиці Пісків. Бійці одного з підрозділів тренують мінометний розрахунок. Працюють по живій силі ворога.
Зараз тренуємо розрахунок, і я думаю, розрахунок, коли закінчимо тренувати, вони поїдуть і дадуть на іншому напрямку мемелів супротивнику.
Сьогодні, переконує Ярий, у цих краях тихо.
Да, це тихо. Це ще тихо. Це наші стріляють.
І стріляють постійно. То праворуч, то ліворуч чути роботу українських богів війни. І завдяки цій роботі російського залізяччя по той бік окопів суттєво поменшало.
Партнерів.
Те, що ви бачите там на Kharkiv?
Контрбатарейна боротьба працює, дрони працюють, тобто вони там десь щось бабахнуть, наші відповідь одразу дають їм. Сьогодні працював якийсь крупний ствол і перестав працювати після того, як по ньому відпрацювала наша артилерія.
Артилерія, вони стали краще стріляти, більше, багатіше. І від того, що ми злі, ще більше злі, то просто їх хочеться повбивати.
А влучно вражати цілі богам війни допомагає якраз Яна, аеророзвідниця одного з армійських підрозділів. У Збройних силах вона четвертий рік. Для неї, зізнається, армійський стрій був свого роду експериментом. Витримає чи ні?
Мені було цікаво, наскільки зможу, витримаю, армія моя, не моя, да, навіть просто проходження КМБ. І чим більше я тут знаходилася, тим більше я починала розуміти хлопців, які воювали в 14-16 році. І зараз я можу сказати, в мене контракт закінчився, але зараз я не зможу бути в цивільному житті. Навіть якщо б мені сказали, що я можу піти зі Збройних сил, я би повернулася, я би знайшла батальйон, бригаду, добровольчі якісь батальйони. Ти бачиш тут життя. Ти бачиш, як хлопці живуть, як справляються, як працюють, як віддаються своїй справі, да? Як боронять неньку Україну. Ти бачиш, що вони вкладають, вони патріотичні, націоналістичні і хочуть жити в своєму домі. Це надихає.
24 лютого, як полетіли перші ракети, в той же день я був тут. Так що мотивація Є така гарна приказка: у кожного брата своя хата. Ви там в своїй хаті, ми тут в своїй хаті. Робить там, що ви вважаєте за потрібне. І зараз наша національна ідея, ну, для телебачення відчепиться від нас.
Він повернувся на війну у перший день повномасштабного російського вторгнення. Пішов не в армію, як у 2015-му, а в добровольчий підрозділ «Санта». Хоча тут, в околицях Пісків, вони, добровольці та армійці, працюють як єдиний механізм. Бо у них єдина мета – погнати звідси росіян, як на Харківському напрямку.
Харківський наступ, вони просто красотулі. <laughs> Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли ми далі будемо наступати. Я вважаю, що ми не просто так чекали. Ми набиралися сил, да, ми набиралися якихось знань, вміння, ми прораховували, наше командування прораховувало, і для того, щоб зробити такі кроки.
Прям видно, що підтягують і живу силу, і техніку, і важку техніку, і арту, і нові засоби ураження.
Те, що залишки тих, хто вцілів у харківській операції, Росія перекидає на Донеччину та Запоріжжя, підтвердив і Генштаб Збройних сил. А відносна тиша, а так тут називають ситуацію, коли російська артилерія стріляє не кожних кілька хвилин, як раніше, може означати підготовку до наступу на цьому напрямку, каже Ярий. І тут до цього готові.
Ми чекаємо спроби прориву. Зазначили собі цілі, які будемо підтримувати хлопців піхоту, тому що вони там, ну, їм тяжко буде в тій ситуації. Спроби можуть бути, але розуміючи, які наші трофеї на Харківській області, тому я вважаю, що вони більше сюди сконцентрують більше піхоти. Тобто техніки буде недостатньо їм для спроби штурму. І я дуже надію, що наше командування все-таки в цей момент організує контрнаступ, і ми відіб'ємо наші позиції старі, та і більше відіб'ємо.
І таких спроб на цьому напрямку може бути багато, наголошує Грек, бо Донецька область, як і Луганська, для Путіна справа принципу. Кремль зубами чіплятиметься за ці території, навіть якщо втратить решту.
Треба дивитися перше джерело. Перше джерело – виступ Путіна, демілітаризація, денацифікація і признання ЛДНР в межах Донецької і Луганської областей.
Денацифікація не вдалась, демілітаризація не вдалась, йому треба хоч щось. Луганську область майже взяли, і зараз признати, що ми не можемо, ми велика, могутня друга армія світу, і не можемо взяти під контроль якусь Донецьку область. Він може відійти де завгодно, але десь тут він буде давити до останнього, бо йому треба перемога, і своїм громадянам він це продасть як перемогу.
Але їм підвезли боєкомплект, а в небі над Пісками за росіянами постійно та уважно спостерігають не одні очі. І ці очі допомагають артилерії та мінометникам робити все, щоб окупанти не почувалися надто вільно на українській землі.
Наші хлопці працювали 120-кою по промці біля республіки. Вони спочатку там бігали, знаєте, такі, ходять собі вальяжно, типу, знаєте, як вдома. Типу, якби, ну, наче це їхня земля. А ми туди насипали, і вони вже все. Вони перед їхніми окопами насипали, перед їхніми підвалами насипали, то ну, вже вони так не виходять спокійно, не курять там біля входу, біля підвалу. А вже, знаєте, так вийшли, перебіжали, і так перебіжками бігають.
Є трохи зброї, ну, звичайно, хотілося більше. З'явилась БК, з'явилась техніка, засоби зв'язку. Все це працює, все це добре, все вчимося користуватися, війна війною, а навчання йде цілодобово, кожен день, бо без цього ми не зможемо нічого зробити.
Їх і армійців, і добровольців не лякає часткова мобілізація в Росії, і навіть не часткова не лякає. Тут всі свідомо прийшли в армію та на фронт. Саме тому їхня відповідь на вересневий указ Кремля.
Де ж ми їх хоронити всіх будемо? У них людей багато. Ну просто довга армія. Вона не сильна, вона довга.